І так, продовжуємо подавати форму на реєстрації до Де Пе Ес. Зараз ми будемо подавати форму п'ять П Р Р О. Торгова точка та каса у нас вже зареєстровані. Переходимо в управління касами, співробітники і бачимо, що в нас вже створений профіль нашого власника. Натискаємо на нього, натискаємо кнопку управління співробітником в Де Пе Ес. Бачимо, що в нас одразу по ключу завантажились всі дані. І єдине, що нам тут потрібно, це завантажити ключ нашого власника. Натискаємо «Обрати ключ співробітника», натискаємо «Завантажити», завантажуємо наш ключ, обираємо обов'язково тип ключа, в нашому випадку це Приватбанк, та вводимо пароль від цього ключа. Натискаємо «Додати» і бачимо, що вся інформація по ключу витяглася. А це ПІП, податковий номер, та саме головне це ідентифікатор ключа суб'єкта. По ньому податкова бачить, хто відкриває зміну на касі. В нашому випадку ми обираємо старший касир, так як це власник, натискаємо попередній перегляд та відправляємо до Де Пе Ес. Бачимо, що форма відправлена в Де Пе Ес і нам потрібно дочекатись відповіді. Відповідь в нас прийде і статус зміниться в є-чеку. Тут буде написано «Перегляньте відповідь від Де Пе Ес». Вам буде потрібно натиснути на профіль та подивитись, тут відповідь буде.